Пізній вечір і розпускається кліматіс. Ось такий красивий. Чудове має забарвлення і квітка розкішна, але ще не розпустилась повністю, тільки починає. Яка краса! Деревовидний піон. Ось іще один, а бутон ще не розпустився. А це гриби, ложний опьонок. Ростуть, де їм хочеться, де заманеться. Біля дорожки бордюр, бачите? Останні тюльпани вже відходять, відцвітають. Радіймо такому яскравому кольору. А це деревовидний піон. Він розпуститься, буде дуже великий та білий. А от зараз бутони такі ніжні-ніжні. Мають трошки зеленого кольору, а потім біліють. Робляться отакі білі. Ніжні квіти. В народі їх називають розбите серце. І моя пізня вечеря. дев'яносто грамів творогу, политим джемом з парічки та чашка велика чаю з лимоном. Без цукру, без нічого, ніяких підсолодувачів. І меду немає. Отака вечеря. Лаура.
Підніму шляпу, щоб тінь не падала на обличчя. Дякую тобі за те, що ти була зі мною сьогодні цілий-цілий день. І я тебе нагороджую цукеркою. Вночі ти підеш від мене, а завтра прийде хтось інший. І буде знову чудовий день. Закінчується вісімнадцятий день дієти. Які рукава у неї, бачите, банти призібрані з мереживом. Ну що ж, до побачення. Ти мені була в пригоді. Добре підтримувала на протязі цілого дня. Ну що ж, всім, хто вечеряє, смачного, а ми зустрінемось завтра вранці. Тихої та спокійної всім ночі.